Євросоюз оприлюднив список санкцій проти Кремля. Вони передбачають посилення обмежень на доступ російських компаній до європейського ринку капіталу. Також під нові санкції підпаде нафтовидобувна галузь Росії. За даними Reuters, європейським компаніям заборонять надавати нафтосервісні послуги з глибоководного буріння, розробку родовищ в Арктиці і сланцевої нафти в Росії. На сервісні контракти по газу обмеження не поширяться. Відомо, що Росія готує асиметричну відповідь на санкції. Документ вже набув чинності після відповідної публікації в офіційному журналі Є С. Цю інформацію підтвердив президент Євроради Герман Ван Ромпей. Кілька країн на чолі з Німеччиною вимагали негайної імплементації секторальних обмежень проти Російської Федерації за її збройну та економічну агресію проти України. Однак спершу їх заблокувала Фінляндія, а згодом не стали квапитись і решта країн, сподіваючись, що перемир'я спрацює і Росія виведе своїх військових із Донбасу.